Все.
Так, сьогодні у нас восьме травня, десять годин десять хвилин. Згідно розпорядження має відбуватися перед сесією комісія, постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, містобудування, благоустрою та комунальної власності та інвестиційної діяльності. З п'яти членів комісії всі відсутні. З п'яти членів комісії двоє членів комісії перебувають у лавах Збройних сил, це є поважна причина, ну, для того, що вони можуть не бути. Але три депутати, такі як Левицький Ігор Миколайович, Мельник Лілія Йосипівна та Кислицький Олег Григорович, самоусунулись від виконання своїх депутатських повноважень. Хочу наголосити на тому, і це, я вважаю, дуже важливо, що у зв'язку з терористичними актами Російської Федерації по території України безпосередньо на територію, по території Новогуйвинської селищної ради, нам потрібно провести обстеження багатоквартирних будинків Державним науково-дослідним проєктно-вишукувальним інститутом проєкту «Реконструкція» для отримання технічного звіту про наявність там капітальних порушень з метою подальшого розроблення проєктно-кошторисної документації та ремонту, капітального ремонту багатоквартирних будинків. І так само виготовлення проєктно-кошторисної документації нашому дошкільному навчальному закладу «Дзвіночок», який так само пострадав. Але три депутати відсутні. Закликаю депутатів до кінця дня сьогодні з'явитися в селищну раду, своїми очима вийти перевіркою з виходом на місце, оцінити наслідки руйнації і прибути на сесію і проголосувати питання щодо виділення коштів на проведення технічних звітів, виділення коштів на виготовлення проекту кошторисної документації, виділення коштів на вивоз негабаритного сміття та виділення коштів на ліквідацію наслідків руйнувань, які були спричинені. Зараз на комісію у нас присутній наш житель, майно якого, об'єкт якого постраждали внаслідок ракетного удару. Я хочу дати слово послу Олександру, будь ласка.
В мене постраждало нерухоме майно, е, і я вважаю, що депутати е, мають бути на місці і виїжджати на місця і обстежувати, у кого що постраждало. Е, І тому я вважаю, що це неправильно, що депутати не з'являються навіть на сесію.
Це ви самі бачите, ну, така ситуація. Будемо зараз закликати, завершуємо комісію, яка не відбулася, і будемо затягувати їх сюди, щоб вони...
Якщо ці депутати не хочуть їздити, то нехай заявляють про самовідвід.
Ну, так сталося, що Кислицький Олег Григорович, він не живе в громаді. Розумієте, він не живе в міській громаді, ну, він є депутатом. Так само Левицький Ігор Миколайович також не, це житель міста Житомира, він тут не проживає.
То яким чином от,
Мельник Лілія Йосипівна, вона не відвідує сесію, якщо я не помиляюся, вже майже рік. Просто не відвідує.
ну, то хай заявляють про самовідвід від своїх обов'язків,
Складають повноваження.
складають повноваження.
Яка ваша думка? То це вони як, як просто вчиняти зараз?
Як вчиняти, примусово їх привозити на засідання.
Що так і робити. Засідання не відбулося.